Всім вітання! Сьогодні поспілкуємось відносно енергії Землі. У нас синій провідничок заземлення. І є просторова енергія, яка йде паралельно. Тобто, коли в нас збуджений простір, потенціал має як Земля, так само і має просторова енергія. Так, зараз зроблю рестарт вольтметрів. І починаємо наш експеримент. Дивимося, конденсатор стоїть на столі. Зараз червоний провідничок відкину, щоб він не заважав. Потім поставлю назад, але щоб було зрозуміло. Дивимося, на конденсаторі корпус вільний. Взагалі ніде нічого не під'єднано, вхід. І маємо, бачите, пішов розряд. Тобто, коли я торкаюся провідничком червоним, це в мене вже антена і одразу 92 вольти. Тепер замість антени я поставлю палець, і вже людський організм дає 200, майже 290 вольт. Тепер я зафіксую червоний провідничок на вхід вилки Авраменка. Так, сама антена дає 111 вольт. І тепер я на червоний провідничок став своїм організмом і вже маємо майже 300 вольт. Тепер я починаю відходити. Далі відходжу і бачите, напруга виростає. Чим я далі відходжу, тим більше напруга, вже 360 вольт. Коли я наближаюся до високовольтних трансформаторів, тобто там, де дійсно є поле, напруга менше. Коли я відходжу в бік, в сторону, от відходжу далі і вже маємо 260. Ще далі відходжу. 370 вольт маємо. Тобто зараз ще аналогічний експеримент. Тут у нас стоїть трансформатори, працюють, вони трошки частково під'єднані до системи. І зараз цим червоним провідничком, який в мене стоїть на вході вилки Авраменка, стаю на катушку. Бачимо, у нас пішов відбір енергії. Бачимо. Коли відкидаю, у нас 90. Коли торкаюся на Тут у нас пішов розряд. Тепер я цей самий трансформатор перекладаю вже в сторону сюди і стаю тут. Бачите, вже з'явилася енергія. Тобто, коли йде в зоні дії поля, у нас йде відбір енергії. Коли я стаю вже за межами, у нас йде приріст енергії. Тобто енергія веде себе зовсім по-іншому. І як ви бачили, коли я відходжу, збільшується напруга на вилці Авраменка. І так само, коли я переміщаю предмети подалі від дії самого трансформатора Тесла на феритах, від конденсаторів, де є також поле, ви бачите, там стрілка прилада, який голий, просто стоїть, вона зашкалює. Це за рахунок дії саме поля конденсатора. Тепер переходимо до цих трансформаторів. Трансформатор лежить просто. От я стою і пішов, знову ж таки, бачите, розряд. Це ми побачили. Тепер у нас є другий конденсатор, який заряджається вже із цей червоний провідничок заходить по схемі Романова. От, і тепер я буду під'єднувати цей трансформатор верхній, ви побачили, відкидаємо. Так, і у нас залишився тільки нижній трансформатор. Тепер в мене є земля. От, і я цю землю встаю. От бачимо, у нас на землі синій провідничок, оце земля. Маємо 380 вольт. Тепер дивимося на паралельний. Якщо я під'єдную, у мене також тут напруга виростає. А тепер у мене цей трансформатор, він не заземлений, один кінець заходить на приймальну катушку. Я заземляю цей трансформатор, і в мене напруга 765 вольт. От. Відкидаю землю 170 вольт. Тобто енергія землі виходить, і тепер у нас є початок Ну, тобто трансформатор має намотка початок і кінець. Один кінець заходить на конденсатор, це білий провідничок там. Зараз я цим білим провідничком буду ставати безпосередньо на землю. Так, білий провідничок, який от він в мене в руці, стаю безпосередньо на землю. Цей синій провідничок — це вихід із трансформатора. Так, у нас було 700, так, тільки 500 вольт. Зрозуміли. Зараз я намалюю цю схему, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Так, наша увага сфокусована на дроселі. Дросель намотаний на феритових кільцях. І тут є дві обмотки. Синім провідничком тоненьким і білий провідничок товстіший значно. Оце в мене якби середня точка, точка скрутки. Також можна буде подивитися, яка буде результат. Що ми робили? От у нас стоїть конденсатор, на ньому стоїть катушка, отут, з якої заряджається цей конденсатор через виправляльний місточок. І, як ви бачите, зараз у нас нулі. Так, а тут у нас мілівольти. Це не вольти, мілівольти, бачимо, так? Тепер я включаю генератор. От. Запрацював генератор. От у нас скважині 6%, 22 кГц. Одразу появився заряд 155 вольт. І тут з антени вже 92 вольти. Тепер нижній кінець, отут у мене цей провідничок. Коли я його заземляю, от ми маємо 700 вже на конденсаторі стоїть вольтметр, і ми маємо ці 744 вольти. Якщо я стаю з землею безпосередньо, ну, можна сюди, так на конденсатор я ставлю, щоб було проводів багато. Так безпосередньо буду ставати. От ми бачимо так, 490 вольт, менше 500. Тобто 250 вольт ми маємо прирісту за рахунок саме трансформатора. Тобто Енергія, яка проходить із землі, коли проходить через цей дросель, якби підсилюється. Я вже перепробував кучу трансформаторів різних. Лише цей трансформатор дає такий ефект. Всі решта служать як опір, і заряд конденсатора менший. От, якщо я беру от ця земля напряму, я вам показував, було 480-490 вольт, а коли я пропускаю землю через трансформатор, маємо 760, 760, ну пригає тут 760, до 770 вольт виходить. Тепер я зараз на середню точку стану. Запам'ятали, коли я напряму стаю, у нас 480. Так, білий провідничок, який під'єднаний на вихід трансформатора. От я зараз буду ще раз стаємо сюди. У нас вже напруга трошки виросла, вже до 505 вольт вийшла. Тепер на середню точку, на скрутку стаю, де синій-білий провідничок з'єднаний. Бачимо вже плюс 60 вольт. І коли я стаю на... Тут у нас 740 вольт. Тобто сам цей трансформатор, зараз я замість нього поставлю інший. Так, перед тим, як знімати цей трансформатор, ще одне хочу вам продемонструвати. От червоний провідничок, це в мене вхід вилки Авраменка. І напряму, коли я стаю на землю, маємо 424 вольти. Коли я стаю на середню точку, маємо 470 вольт. І тепер стаю на цей провідничок тоненький на вихід. Так. Маємо так, 540 вольт. Тобто безпосередньо, коли я стаю на землю, маємо тільки 424 там було так само. А вже коли проходить через трансформатор, і це вже не прив'язано до системи, чисто вилка Авраменка вхід, і ми маємо більше, ніж 500 вольт із землі. Тобто сам цей трансформатор здійснює підсилення енергії, і зараз поставлю інший.
Так, вхід вилки Авраменка, червоний провідничок, стаю безпосередньо на землю. Маємо 440 вольт. І тепер це в мене провідничок заземлений. От, синій провідничок видно. І стаю вже на вихід трансформатора. Маємо приріст десь 40 вольт. Там ми мали 200 вольт, а тут тільки 40. Тобто трансформатор попередній давав в 5 разів більшу приріст. Але цей трансформатор також напряму ми маємо тільки 437, а після трансформатора маємо 30 вольт приросту. Тобто попередній трансформатор давав значне підсилення енергії, той, що у нас знизу, але і цей також дає приріст. Тобто, якщо подивитися на схему, здається, що напряму повинна енергія бути більша, але ці трансформатори вже йдуть як резонатори. І вони вже цю енергію підсилюють. Те, що це енергія хвилі, ви зрозуміли, тому що коли я стаю просто пальчиком на вхід, от ми маємо 280 вольт. Це просторова енергія, і енергію Землі з допомогою різних катушок можна підсилювати. Але це не всі так є. Брав ті катушечки, пробував, там тільки є, вони працюють як активний опір. Прирісту енергії вони не дають. Це такі цікаві моменти просторової енергії, які я вивчаю, досліджую і з вами ділюсь. Кому сподобалось, ставляйте лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь і до нових зустрічей.